Економічна правда опублікувала аналітичний матеріал про імпорт російської агропродукції до Польщі. Ткач поїхав на єдиний відкритий вантажний пункт пропуску між Польщею та Білоруссю Корощин-Козловичі, виявив там сотні вантажівок, які без перешкод рухаються через кордон до Польщі з боку Білорусі. При цьому, на відміну від кордону з Україною, жодних протестувальників тут немає. Журналісти стверджують, що після того, як у вересні двадцять третього через протести фермерів Польща заборонила ввезення ріпакового шроту з України, обсяг його імпорту з Білорусі невпинно збільшується. За їхніми даними, лише за три місяці після запровадження заборони на українську продукцію Польща придбала ріпакового шроту через Білорусь майже на вісім мільйонів доларів. Економічна правда стверджує, загалом за дві тисячі двадцять третій рік Польща імпортувала з Росії товарів на два мільярди шістсот мільйонів доларів. З Білорусі на чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Колеги роблять висновки. Тема санкцій проти російської агропродукції була табу від самого початку Великої війни. Жодна країна з табору підтримки України так і не наважилася на них. Перші кроки в цьому напрямку почала робити лише Латвія. Далі в мене на включенні є Дмитро Дєнков, головний редактор «Економічної правди». Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Ну і перше питання загальне для тих, хто, можливо, ще не встиг ознайомитися із матеріалом на «Економічній правді». Чим взагалі торгують Польща з Росією через Білорусь? Про який перелік товарів йдеться?
Ну, якщо, по-перше, треба почати з того, що ми користувалися публічними джерелами для нашого дослідження і для написання того матеріалу, який з'явився на «Економічній правді». Паралельно ми спілкувалися з Михайлом, коли він готував матеріал. Ну, це була спільна робота, частину з якого ми опублікували якраз у нас, а частину якої Михайло показав в відеосюжеті, який вийшов вчора. А якщо брати основні статті, то ви назвали вже цифри, що Польща експортувала в Росію товарів вартістю там три цілих сім десятих мільярди доларів у двадцять третьому році. І, і здебільшого, якщо говорити про те, що Польща продає в Росію, то це в першу чергу парфюмерія, побутова хімія, косметика, це одна з найбільших статей, фарма. Причому по фармі там теж не зрозуміло, що там може бути. Ми ще ну, от якраз питання того, що Польща продає Росії, ми ще вивчаємо це питання е, саме в деталізації, які саме це категорії можуть бути. А, наприклад, е, там попередня інформація була про те, що, наприклад, в тій же фармі можуть бути гомеостатики для такмеду, наприклад. Чимало машин вони так само завозять з Польщі в Росію в категорії машини, запчастини, якісь інші промислові товари, там вироби з пластику. Оце от там основні статті, які там завозяться в Росію. Що возить Росія в Польщу? Якщо брати в певній ретроспективі, то це в першу чергу головна і основна стаття, яка тягнула там на, здається, я, я, якщо я не помиляюсь, ну, наприклад, вся, весь експорт в грошах Росії в Польщу, то він більше десяти мільярдів раніше сягав саме через енерготовари, через газ, нафту. І зараз, якщо взяти весь цей обсяг навіть за двадцять третій рік, то він так само складає десь половину. Тобто це е, нафта і е, нафтопродукти, які е, зараз постачаються в Польщу. І з цих два і шість мільярдів доларів, наприклад, які е, з, е, Польща імпортувала з Росії, це загальний обсяг в грошах, там десь половина приходиться саме на нафту і пальне. Потім традиційно це метал, алюміній, добрива. От, це ще одна категорія, яка була принциповою, що до неї не буде запроваджено ніяких санкцій, що обговорювалося з країнами Євросоюзу. Цікаво, що вони постачають в Польщу дуже багато риби, наприклад, або, ну і, і, да, і відчутно ще, це не прямо така велика цифра, це не мільярд, це п'ятдесят десь мільйонів доларів, це алкоголь, наприклад, який
Цікаво, що це за алкоголь такий, який виробляється в Росії, якого немає в Європейському Союзі. А, ну, руська водка, мабуть, я не знаю.
да, тому що ніхто не здогадається. Ніхто не здогадається, так.
Тут ем, питання в тому, чи збільшилися обсяги, об'єми того, що ем, доставляється в Польщу за час повномасштабного вторгнення, от які зміни відбулися, і за час блокади польсько-українського кордону, чи відбулися зміни також?
Да, тобто ми, ми в нашому дослідженні ми взяли окрему категорію саме агропродукцію. Причому тут треба розуміти, що таке агропродукція. Це саме сировина, це окремі культури, або, наприклад, той же самий шрот, який похідний товар, от, а, який використовується, ну, для кормі, в кормах для тварин, власне. Але туди не входять, наприклад, продукти харчування. Ми це беремо окремо. Да? І от саме, саме чому ця категорія товарів? Тому що на аналогічну категорію товарів була введена заборона з боку Польщі саме на українську продукцію.
І тому саме ми аналізували цю категорію. І по ній є зростання. Ну, якщо взяти останні три роки, двадцять перший, да, то там десь на сто сім мільйонів було завезено ті, такої продукції в Польщу з Росії. А в двадцять другому на сто двадцять шість, а в двадцять третьому вже на сто сімнадцять. Тобто є певне зростання. По деяких категоріях товарів здебільшого є зменшення, а по деяких зростання. Наприклад, ви наводили приклад перед цим з ріпаковим шротом, от і він зріс, відчутно зріс. Причому саме не, не білоруський, наче, да? Але дуже багато, і там відео, наприклад, відеосюжеті Михайла Ткача можна подивитись, що вони не цураються варіантів і різних схем, коли документи на продукцію можуть бути білоруські, а продукція може бути російською, що цілком можливо і ймовірно, враховуючи, як вони, яке у них співробітництво між країнами.
А для чого це робиться, до речі, от з документами? Якщо Польщі, полякам не заборонив Європейський Союз купувати в Росії конкретно цю категорію товарів?
Ну, це може бути пов'язано, можливо, з якоюсь чистоплотністю деяких польських компаній, які не хочуть брати, наприклад, російський товар чи вказувати про це якось.
Тобто суто етичний аспект виходить, да, такий, і він не обов'язковий, він може стосуватися одних компаній, не стосуватися інших.
Ну, це, це ймовірно, да? Ну, там... Так, ну, ніхто не забороняв їм торгувати з Росією в частині агропродукції, добрив, тому що це основна з цілей і, і проговорення цих категорій товарів – це начебто піклуватися про країни, які страждають від голоду. Ну, Польща точно не відноситься до країн, які можуть страждати від голодних бунтів, але загалом вся ця концепція була побудована на тому, що це сенситивні, сенситивні такі категорії товарів, через які не можна включати. І це було частиною, до, до речі, домовленості в, в рамках зернового коридору. Але зараз вже починаються розмови про те, щоб переглянути цей договір, так, тому що от Латвія...
А це потрібно Україні? Його треба переглядати? Ну, очевидно, що багато хто з наших глядачів хотів би, і це буде суто така емоційна позиція, як можна торгувати з Росією. З іншого боку, поляки, ну не нам же їм наказувати. А, а як от з точки зору, ну, от просто раціо економіки, як працює економіка, було б коректно все ж таки відмовитись, чи це не обов'язково?
Ну, це точно не якісь е, катастрофічно незамінні товари, без яких там не може пережити, наприклад, Європа.
Угу.
І е, чи матиме воно там відчутний вплинок на ринок е, того ж збіжжя, яке потрапляє в європейські країни? Ймовірно, матиме, але все одно не матиме таких відчутних, е, е, відчутного впливу в будь-якому разі. Ну, і якщо говорити, ми навіть вже говоримо зараз не, не про всю продукцію, а якщо навіть почати вводити е, на окремі категорії заборону, то це вже може мати результат в будь-якому разі. Будь-які маленькі удари, вони направлені на нашого ворога, вони матимуть сенс. Для нас, звісно, і для Польщі, як для партнерів, ну, навіть з точки зору здорового глузду. Тобто ця полякам завтра якийсь там Дмитро Медведєв знову буде розповідати про те, що ядерні ракети спалять країну, Варшаву і все інше. Або ми вже чуємо від представників НАТО і від західних партнерів, що вони кажуть, що якщо Україна паде, то НАТО, НАТО доведеться воювати з Росією. І з точки зору здорового глузду підсилювати свого ворога, торгуючи з ним, ну, цьому немає великого сенсу. І, звісно, вже треба дивитись на ті категорії товарів, давно вже треба було це робити і е, зменшувати їх е, і відмовлятися від торгівлі з Росією в цьому плані. От Латвія зробила там перший крок, і вона збирається ввести ембарго. Туск е, з боку Польщі заявив, що вони розглянуть досвід і те, і так само можуть вести. Але це вже третій рік Великої війни, і незрозуміло, чому це, цього не сталося раніше.
А в практичній площині, якби Польща відмовилась від російських товарів, вона б могла б забезпечити себе якось інакше? Ну, скажімо, експорт український міг би закрити потреби в тому, про що написано зараз матеріал, о, олія, оці всі речі.
Якщо, якщо говорити про, да, якщо говорити про агропродукцію, так, можливо, там деякі там позиції окремі, маленькі, щось, що взагалі не виробляється або не робить там Україна, але чи це треба дивитись, наскільки воно критично до Польщі. В будь-якому разі це невеликі цифри в грошах, да? Ну, тобто там це сотні, більше ста мільйонів. А, і це може частково навіть от приклад з шротовим ріпаком, з ріпаковим шротом, вибачте, він доводить, що Україна так само цю продукцію може постачати, але вона може і постачати і в великих обсягах. І саме чому вона й попала в заборону, чому Польща не хоче там бач, бачити її в торгівлі з Україною. Тому В будь-якому разі це, це можна замінити, і це не критично, я вважаю, для Польщі, якщо взяти частину агропродукції. Там, до речі, не досі зрозуміло по заяві того ж Туска і того, що робить Латвія, да, про які категорії товарів йдеться. Тому що, наскільки я зрозумів, йдеться саме про продукти харчування. Так, вони там говорять і про зерно, але от саме про зерно, от щоб воно входило, про це, про це мова й не йшла. Тому що е, ту агропродукцію, яку ми, ми аналізували, е, вона якраз там зерна не було. Да? Там були три основні категорії. Це корми для тварин, які ми згадували, олії, причому олії технічні, які використовуються в промисловості. Е, і е, так, що у нас там ще що, що, що було? І насіння, так, власне, і насіння.
Угу.
Да.
Добре. А, ну я тоді наостанок коротко попрошу спрогнозувати, як взагалі будуть розвиватися події, ну і от в цьому конкретному аспекті, про який ми говоримо, і про який написано на «Економічній правді» та Ткач зняв. І щодо блокади е, українського кордону, можливо, є якась актуальна е, інформація саме в економічній площині.
Угу. Тобто питання в чому? Чи як, як це може розвиватись далі?
Питання в тому, чи будуть насправді поляки замислюватися над тим, про що написано, і будуть відмовлятися, чи ми просто поговорили, почитали і розійшлися. Це перше і основне.
Ну, на мою думку, я, мені важко прогнозувати, тому що, звісно, це певна робота і наших урядовців, і дипломатів, що це можна робити. Я так розумію, що, знову ж таки, це не основний напрямок, по якому ми намагаємося бити. Але розмови про це вже ведуться, окремі країни вже починають це робити, і мені здається, це питання часу, коли це станеться. Хоч, звісно, нам би хотілося, щоб це сталося швидше. І якомога швидше, і вони зазнавали втрат от в цьому, на цьому напрямку, вони не могли там отримувати цей дохід. Тому що, ну, знову ж таки, це маленькі удари там для російської економіки і для окремого сектору, але все одно це якийсь певний урон, який в будь-якому разі піде нам на користь.
Дякую, дякую за розмову. Дмитро Дєнков, головний редактор «Економічної правди», був на зв'язку. А всім, хто цікавиться і ще не дійшов до матеріалу «Економічної правди», залишу посилання на нього в описі цього відео.